Ось приїхали на дачу, тут трошки грязюка. Йдемо далі по дорозі, бо машина не змогла проїхати до нашого участку. І ми вигрузили дрова через десь дві ділянки від нашого. Будемо носити зараз руками на нашу ділянку. Потім будувати теплицю, обтягувати плівкою та висаджувати нашу розсаду. Зараз йдемо показати, де наші дрова лежать, де машина застрягла. Ось, бачите, така багнюка трохи після зими машину знесло грузову. Далі він не зміг проїхати і вивантажили дрова ось тут. Зараз будемо носити на нашу ділянку. 50 на 80 по замовленню на балки. Ось широка доска для таких грядок, які будуть тут всередині теплиці. Будемо будувати, будете дивитися, що з цього вийде. Пів куба 50 на 80 і 10 дошок 150 на 6 метрів. Товщина 20-25 мм. Ось і принесли на останню дошку. Вже трошки розмітили нашу ділянку під теплицю. Позначили периметр теплиці. Розміри були десь 6 на 4, висотою 2,5 метри. Деревина сосна.
Брус 50 на 80 і дошка для грядок 150 на 25 6 метрів. Ось така невеличка теплиця для свого городу. Слідкуйте за новими відео, буде теплиця.